Жили були кішка Мурка і Кіт Василь. Я котик, коток, Вася, ріженький хвостик. Найрозумніший котик я. Ви мені вірите, друзі? Я кішечка кицюня. Ходжу на м'яких лапках. Сіренька у мене шкурка. Звуть мене всі мурка. Дружно жили кіт, Василь і кішка мурка. Називали один одного ласкавими іменами. Василь кликав мурку Кисюля, кисюля. А мурка кликала Василя. Мій котик, мій котик. Ось одного разу кіт і каже кишці, «Печі на мені кисуля колобок Звичайно, мій котик, зараз я швиденько. Пекла кішка мурка колобка і поклала на віконечка студитися. Ой, який славний колобок у мене вийшов. Ну, колобочек, Лежи на віконечку, остуджуйся. Лежав колобок на віконці, то одним боком повернеться, то іншим. Набридло йому лежати. Зістрібнув він із віконця і покотився. котиться колобок котиться. Раптом йому назустріч. Вовк. Я лісовий голодний вовк, стукаю зубами, клоц, клоц, клоц. Подинку вовку не сидиться, шукаю, чим би підкрепиться. Ох ти. Ох ти, яке щастя. Я тут ходжу, ходжу, шукаю, шукаю. А треба було сісти чекати. їжа сама до мене в ротки отеця. Ой, вибачте, привіт, дядько вовк. Де який дядечко? Так це ви, дядечко вовк. Добрий день. Ух, налякав. Хіба так можна? «Дядько, дядько, ось я тебе за такі слова. Как з'їм!» Не їжте мене, сірий вовк. Я вам пісеньку заспіваю. Знаю я твої пісеньки, Я від бабусі пішов, я від дідуся пішов і від тебе вовка піду. Ні, я тебе без пісеньки з'їм. Ні, я таку пісеньку не знаю. У мене бабусі дідусем немає. Ну, тоді давайте загадаю вам загадку. Загадуй, так і бути, я сьогодні в доброму гуморі. Хто взимку холодний, ходить злий голодний. Ось це я не знаю. Ходити взимку. Холодно, хто ж це такий? Вовк думав, думав, Колобок же далеко покотився. Котиться коло котиться. Раптом йому назустріч ведмідь. Я живу в лісі густому. У мене там є свій будинок. Всі, хто хоче заходити у ведмедя, погостювати. Вибачте, я ненавмисно на вас наткнувся. Добрий день. Вітання. А ти хто такий? Як ти смачна? Пахнеш, ось я тебе з'їм. Ні, їжте ти мене, дядько Михайло, я вам пісеньку заспіваю. Ні, вже давай сьогодні без пісеньок. Тоді давайте я вам загадку загадаю. Катай, загадуй. Я в лісі найкращий отгадувальщик загадок. Ну, добре, звір кошлатий, клишоногий, він смокчив в барлозі лапу. Крокодил, хатак? А чому клишоногий, кошлатий і живе він в барлозі? Поки ведмідь думав, думав, колобок вже далеко покотився. Котиться колобок котиться, уздовж узлісся, вздовж річки, довго чи коротко втомився в колобок. Замерз, хотів додому повернутися і тут зрозумів, що дорогу назад не пам'ятав. Зупинився колобок під ялинкою і заплакав. Ну, навіщо я втік, грівся б на блюдці, додому дорогу втратив, як тепер повернуся? Апче, апче. Ну, ось ще й застудився, допоможіть мені, хлопці, я ж заблукав. Часом кіт Василь схаменувся і говорить кішці – Ну, неси кисуля колобок. Будемо з ним грати, катати, лапки розминати? Пішла Мурка за колобком. А його і слід прохолов. Ах, Василь нема колобка, покотився. Як же так? Адже вже й ніж скоро він може заблукати і застудитися. А може, він... Заблукав і не може дорогу назад знайти. Ходімо Василю колобка в лісі шукати. Так шукати щось треба, але ж ліс такий великий, дрімучий, хіба його знайдеш? Давай но ну, підемо в бюро знахідок, запитаємо у горобця. може, наш колобок знайшовся. Пішли кіт Василі кішка Мурка. До горобця. Звали його чик чи рикиш. Працював він в лісовому бюро знахідок, і якщо хтось що небудь втратив, йшли до чик чи рикишу Здрастуй, чик чи рикиш Доброго дня, котятки звірятки З чим звітали? Та у нас трапилася. Спекла мені кішка Мурка колобок, а він в ліс покотився і назад не повернувся. Колобок, колобок, Зараз подивимося. Ні, колобка ніхто не знаходив. Ось принесли мені вчора хустинку. Воробей з міста приніс, чи не ваш? Ні ні, ми хустинку не втрачали, у нас колобок пропав. Ну тоді більше нічого немає. Йому мурка самі в лісі шукати. я зараз теж в ліс полечу вам допоможу. Бредуть назустріч їм вовк. Вовк дзига, сірий бочок. Чи не зустрічав ти де нашого Колобка? Як же не зустрічав? Він мене просто кабдурив. Хитру загадку загадав. Я до сих пір думаю. Ось як ви відгадаєте цю загадку, скажу, куди він покотився. Взимку голодний, ходить злий, голодний. Ой, не знаю я відгадки. Тож не знаю. Давайте у хлопців та дівчаток запитаємо. Може, вони знають. Хлопці, дівчатка, допоможіть відгадати загадку, хто взимку холодної ходить злий голодний. Вовк вовк вовк. Ой, дзига, і правда, це ж про тебе загадка. Як про мене? Але ж, мабуть, взимку, коли холодно, їсти нічого, я хожу і злюся. А хитрий колобок загадав загадку про мене самого, а я не додумався. Гаразд так і бути, скажу, де я Колобка бачив, що він понад болотом уздовж просіки, там його шукаєте. Бач, все якісь розумі, що ж я один дурний. Пішли кіт Василь і кішка Мурка понад болотом. Нас... Зустрічні ведмідь. Здравствуй, ведмедик Лишоногий. Чи не зустрічався тобі в лісі колобок? Ох, цей хуліган. Я адже в лісі краще одгадувальщиків загадок, а він мене обдурив, хитру загадку загадав. Ось. Подивимося, відгадаєте ви її. Звір кашлати, клише він смокче в барлозі лапу. Ой, я знову не знаю відгадки. Давай у хлопців та дівчаток запитаємо хлопці, що це за звір такий? Ведмідь, ведмідь, ведміть. Який ведмідь. Це не ведмідь. це... Це. А й справді я кашлатий і клишеногий. Будинок у мене називається Барліг. Ось тільки я не знав, що смокчу лапу, я ж всю зиму сплю. Треба ж, який хитрий колобок. Загадав загадку про мене самого, а я й відгадати не зміг. Напевно, старі. ох хо хо Ну, гаразд, скажу вам, куди покотився колобок. Він покотився уздовж річки он туди. Спасибі вам, хлопці, і тобі, ведмідь, спасибі. Так, будь ласка, пішли кіт з кішкою здовж річки. Так, здрастуйте, хлопці та дівчата. Хто у вас тут захворів? Ніхто. А мені лист прийшов. Ось він. Хто мені допоможе його прочитати? Добрий лисовий доктор Миша. Швидше забіжи лікувати дітей. Вони захворіли. Дай їм гірке прегірке ліки закапати каплі в ніс і помажеш зеленкою коліна. Сірий вовк. Напевно, він спеціально такий лист написав, а може бути, хто небудь з вас хворіє? Давайте перевіримо, зробимо всі разом зарядку. Вставайте всім. Що нам потрібно для зарядки? Нарізно на шкарпетки і разом п'яти. Починаємо з дрібниці, тягнемося до стелі. Нахилилися, а раз і два, постарайся дітвора. Трохи присіли, трохи підвелися, ось уже і више стали, встали, видухнули. Ох, вдих і видих. Знову вдих. Видихалися і всі разом ми сідаємо всі на місця. Дружно всі подихайте носом. Так, так, так добре, з диханням все в порядку. Поморгайте оченятками, відмінно, а ручки у вас чисті. Ну-ка покажіть А вушка? Зубки чистити вранці. Ну, молодці, все у вас в порядку. Я піду лікувати інших дітей. Хо-хо-хо, здорово, я доктор обдурив. Ось ще не будуть мені хитрі загадки загадувати. Тим часом кіт з кішкою йдуть удовж річки. Довго йдуть, а колобка все не знаходять. Раптом назрусіч їм горобець. Ось ви де, я адже вашого колобка знайшов, додому відвів. Така радість, така радість, спасибо тобі, чикчирічеш. Добре, звичайно, що колобок знайшовся, але біда в тому, що він захворів. Я вже й лист доктору написав, попросив вовка відправити. А доктор все не йде й не йде. Хлопці, дівчатка, ви його не бачили? Бачили, бачили, він пішов. Ах, он воно що. Доктор Миша вже приходив та пішов інших дітей лікувати, Полечу його шукати, а вовко від мене ще дістанеться. Підемо, Василь, мерщ і додому, зачекався нам вже наш клобок. Та й допомога йому, напевно, потрібна. Підемо, Мурка. Ну, хто тут у вас захворів? Кому потрібна моя допомога? «Колобок застудився! Колобок застудився!» Зараз ми його полікуємо. Дихайте, не дихайте. Прокашляйтесь. Ось, візьміть ліки. Ну, ось, все в порядку. Тепер він видужає. Колобок Тобі вже краще, як добре, що ти знайшовся. Спасибо доктору Ільмиша, що вилікувала нашого хлопка. І на радощах, і на радощах всі почали танцювати, веселитися. Ось, хлопці, яка історія трапилася з колобком. Але все скінчилося добре. Наші катці кінець, а хто слухав? Молодець.